Меч упаде на вас і рани вас. Ви можете їх відбити, зразу встати, і ви повністю здорові. Ви вилічилися від цього всього. Відпустіть цю ситуацію, м, так як е, ну, тут все добре випадає, бачите, добре, стабільні стосунки, все. Ну, дивіться, не потрапте в ці стосунки, е, що у вас усе було добре, помірність, е, е, стабільність, любов, е, примирення, і от так можна сказати, навіть те, що ви не ожидали, от е, союз нерушимий, да? От карта випадає союз нерушимий, а тут ви раз і ранена душа. Та ну, якщо навіть ви і посваритеся, що вас тут м, чекає, да? Вас чекає. От якраз вас і чекає, що можете от, е, думати, що це у вас тут е, все налажено і все нерушимо. І може вас ранить, і ви відсторонитеся. Не відстороняйтеся. Е, ну, так якось пропустіть все мимо вух, і все буде добре. Все буде добре. Ставте лайки, вподобайки, діліться ефіром.